Томат абрикосове серце зебри. Ось такі красиві серцевидні томати. Томат сорту Свята Марія. Це ось така за формою немаленька сливка, м'ясисті та соковиті томати. Також порадував томат сорту Джаз Схід Сонця, плоскі томати з невеликою ребристостю, жовто-оранжеві томати з червоними смужками. Томат велика паста Керол Чіко, дуже смачний червоний томат. Зелений томат Берклі Тай-Дай Грін, зелений томат з помаранчевими смужками. Незвичайний за кольором та дуже смачний томат. Ще декілька томатів Керол Чіко. Далі томат сорту Золотий ананас, взагалі мій фаворит, надзвичайно смачний томат і дуже привабливий зовні. Томат Омана оранжевий, має солодкий з невеликою кислинкою смак. Ще один томат Золотий ананас. На черзі сорт томату Золотий гребінь. Серцеподібний червоний томат сорту Микола Миколайович. Невеликі серця, десь розміром на долоню. Солодкий та м'ясистий томат. Ще зелений томат Берклі Тай-Дай Грін, Керол Чіко. В цьому відео показую ті сорти томатів, які найкраще пристосувались до умов цього сезону. Томати сорту Золотий гребінь та м'ясисті томати сорту Жовта гора Берна.